Хочу трішки поговорити про Ізраїль і про нас, <laughs> да, про те, що відбувається зараз, що відбулося, і що це для нас. Нагадую, що з самого початку війни нам неодноразово показували зв'язок наш, нашої війни і війни Ізраїля і Палестини. І на початку я не дуже розуміла, що тут і до чого, окрім того, що було багато чуток, що знову Росії планують в майбутньому зробити новий Єрусалим і віддати все це євреям, які нарешті започаткують собі на землі обітованій, якою є Україна, а не їх пустеля, своє щось. І я думала, що це ці всі інфофайли лізуть. Але ні, ми провалилися десь набагато глибше. Я про це пояснювала, що ми харійці, причому не харійці, а орійці, і якось буква Х <laughs> там також є, і звучить це як харійці. Але насправді від слова хор, від ор, ор, орати, а хор як оця буква Х, якась приставка, знаєте, по типу у богів теж є титули. Ну, як там Маклеланди якісь, да? Ну, якось отак, оце харійці. І це ми безпосередньо, от прямо українська гілка, прямо Перуна і Перуниці, тому що дванадцять колін у Лади і Сварога, у нашого Алатиря. І ми оця гілка харійці. І десь ми возгордилися тим, що були як старші брати і сестри, живородні, і наша Д Н К жива була. І ми, ну, як Атлантида в свій час, маючи технології, залишила їх для еліти, залишила кастову систему, і не вистачило тої підтримки Бога, що їх технічна катастрофа зараз тільки-тільки має шанс повернути електромагнітну решітку нашої планети, а це кристалічну структуру матриці свідомості нашої планети на місце, тому що був величезний здвиг. І здвиг був із-за технологій. А так як ці технології вже були там із прекрасного космічного майбутнього, і вони там могли практично вічно жити, бо їх технології, ми коли заходили, там уявіть певні капсули, і ти раз в п'ять років заходиш, проходиш там якийсь сеанс, знаєте, як в барокамеру ліг, і в тебе всі-всі-всі процеси в тілі на п'ять років оновилися. І ось вони раз в п'ять років заходили і тому практично були безсмертними. Але ж все одно не вистачило єдності, вони не перейшли на інший емерджентний рівень, тому що захотіли побудувати рай на своєму рівні, еліта, і залишила в себе, а життя хоче емерджентного прояву, тобто життя хоче, щоб окремі елементи ставали структурою для проявлення свідомості більшого рівня. Ну і відповідно без цієї підтримки треба рухатися далі, а вони тут плотину почали робити. Ну і вийшло те, що вийшло. І а, кожен раз, коли ми туди попадали, ми бачили, що ми стали, ми змінили адресу, ми змінили адресу, ми стали називати себе слов'янами. А це щось по типу е, любимі діти матері, тому що сва, слава не належить нікому. Вона пречиста, е, вона основа усього, вона мати усього, вона чиста свідомість, вона атма, вона чиста, жива свідомість. І вона не належить нікому. Просто у кого є е, е, христосвідомість або е, софійська свідомість, як ви там для себе її називаєте, це свідомість людяної людини. Ну, на нашому рівні ми можемо це так уявити. А, да, і уявіть, що чим вище, тим ось цього благородства, ось цієї порядності, ось цього всього більше. І, відповідно, у нас були з вами такі доступи, і ми стали називати себе слав'янами, а звучало це як діти, любимі діти матері, тому що вона не належить ні слав'ян, ні арійській расі, не ведичній, не африканській, не скандинавській, не латиноамериканській. Вона цій планеті не належить, ця сила не належить сонячній системі, вона не належить нашому космосу і навіть нашому всесвіту, бо вона джерело усіх всесвітів. Окрім атми нічого не існує. Чистої, пречистої, дихаючої свідомості. І вже структури, які можуть там її у собі, камінь теж може свідомість у себе утримати, там немає самоусвідомлення, бо немає тіла, яке дає можливість, там неокортекс у нас є в голові, і на відміну від всіх інших істот на нашій планеті, ми здатні самоусвідомлюватися. Істота, яка здатна самоусвідомлюватися, стає співтворцем. Коли тільки вона повинна зрозуміти співтворцем кого? Демонів, Бога, яких сил і так далі. І от зараз в квантовому проході, це, як знаєте, як коли народжується дитина, ця сила створює у матері молоко в грудях. І ця сила знає рецепт, пропорцію і час. Ні мама не знає, ні дитина не знає, шлунки їх знають, тіла їх знають. І ось ця добра сила, вона материнська сила, вона якраз у нас в житті проявляється через материнську любов, через зміни природи, коли тіло змінюється, коли, ми, коли природа змінюється, цикли на планеті і так далі, і так далі. Тобто в цих точках акупунктурних ця сила переводить механіку з одного рівня на інший. І ось ми стали називати себе слав'янами. І це по типу любимі діти матері, кращі, не старші, а кращі.
І під словом «кращі» ми втратили цю адресу, тому що слово «кращий» від слова «красний». Красний – це, знаєте, ми не можемо бути пречистими, прозорими, ми можемо бути на нашому рівні красними, прекрасними, це якісними, добротними і так далі. А ми, да, цей, кращими, це по типу возгордилися, знаєте, як це геть не втуди, тому що той, хто добротніший, він цим не гордиться, тому що це регрес. Той, хто добротніший, зрі... ну ви ж не будете зараз перед мавпою кічитися, що ти мавпа, а я людина. Чи перед комахою. Чи ми оце, розумієте, оце про оцей рівень, що ну, якщо у тебе з'являється ніс, що я кращий, все, ти не кращий. Це регрес, це его, а не, а не дійсно адреса цього прекрасного слова, якої ми з вами до сих пір і не знаємо. Це те, про що треба молитися Богу. Я хочу бути кращим. Я хочу, щоб світ став кращим. Під словом кращим – це добротнішим, якіснішим. І ось ми змінили цю адресу і стали певним магнітом, зробили карму із Всесвіту, запросили іншу цивілізацію полярну, яка прийшла і сказала, із штучно твореного творіння, в Біблії це описано, в шумерських табличках це описано, що це було створено ще й не з першої спроби. Перша була взагалі жінка Ліліт, і це Тора, це не езотерика, <laughs> це те, в що вірять євреї. Запитайте у будь-якого єврея, а хто перша жінка, вони скажуть Ліліт. І е, зараз, коли з'єднане це штучне, і вони сказали, ми любимі діти батька, і вони Єгови. І е, таким чином е, ми створили те, що створили. І зараз на виході е, ці дві війни важливі, і Іран важливий, бо саме там лабораторія була, і ми важливі, бо саме тут е, алатирне животворення було. Е, і е, ми з вами бачили ці е, взаємопов'язані події. І тому від них також відштовхуємося. Що ми зараз бачимо? Повернення е, цих полонених. Да? Ну, полонені – це коли е, заложників, да, як, господи, вибачте слово, швидко. Ви подивіться. Це правильне слово, тому що полонені – це якби військові були, а це заручники. О, заручники за руками. Ну, всі адреси такі в нас не, не точні. Ну, добре, це не про це зараз. Так ось, і а, в нас ми бачили, а, був такий же процес, де як би там не було, а, те, що по нашим полоненим Це е, історія теж вже така трішки, трішки здвинута з місця. І тут ми зараз бачимо те саме. Тому слідкуємо за євреями, що зараз буде з Хамасом, з війною, з війною. Тому що, ви ж бачите, да, дзеркально якісь речі спрацьовують. І ми, вихід там, де вхід, тому з нас почалося, нами і закінчиться. Всі всередині. Але із-за того, як у них буде зараз рухатися, ми акупунктурно можемо очікувати, що і в нас так буде. Тому, якщо там якісь позитиви будуть, то, дасть Боже, і нам дадуть якусь партію тих томагавків. Хоча, якщо чесно, є відчуття, що вони є, просто вже є, просто согласовують, куди стріляти, і все, їх небагато для того, щоб подивитися реакцію і так далі. І взагалі ми вже казали про те, що півроку мінімум все, що кажуть нам, не слухайте, тому що ніхто нікому нічого більше не скаже, ніхто не буде виходити із трибуни розказувати все, щоб і ворог чув, і всі знали. Швидше те, що вони розказують, трішки не те, що є, для того, щоб ніхто, окрім тих, хто повинен знати, не знав всієї картини цілої. І тому дають різнополярну інформацію, закидають її від нормальних людей, авторитетних, для того, щоб не було можливості прочитати ці речі. Тому дивимося телевізор через одне око, або знаємо, що там, там своя гра. Але отакі речі для нас на моніторі, ось наші новини. Розумієте, я зараз вам показую, на який референс, на який е, проектор нам зараз з вами дивитися. І тому е, я розумію, що весь фокус уваги у нас, але нам треба захотіти, щоб е, саме військовий конфлікт почав е, вирішуватися. Чому? Як він вийшов? А в свій час Авраам і Сара, а це родоначальники і е, євреїв, і іудеїв, і мусульман, батьки Праджапаті, вона була бездітна, і тоді вона сказала: візьми мою єгипетську цю слугу і війди в неї, і хай вона народить мені на коліно, і це буде наша дитина. І вона народила Ізмаїла. Але після цього Сара сама завагітніла. Я так таке часто буває, знаєте, хто всиновив, раз і сама завагітніла. І все, і сказала: цю вижени. І е, Авраам вигнав, е, порушивши всі свої закони, тому що в них першородний е, це той, хто всім е, повинен володіти, а їх вигнали, навіть там бурдюк з водою якусь дали. Принаймні так в Біблії написано. Читаємо Біблію або хоча б Вікіпедію.
І все. А потім пройшли віка. Євреї потрапили із-за своєї жадібності, бо по дорозі Сара спала з усіма царями, читаємо Біблію. А Авраам приходив і казав: ай-яй-яй-яй, вона ж е, заміжня жінка. А вони ж казали: ай-яй-яй-яй, як же ви нас такий гріх вели. І давали їм несмітні сокровища е, і е, тварин, і верблюдів для того, щоб відкупитися. Це до того, через яких язичників, як розказують євреї, вони проходили. І тоді так розбагатіли, що вже почали з, з Лотом цей, їх, його пастухами сваритися. І розійшлися. І розійшлися, і потрапили в єгипетське рабство, а потім їх Бог, Деміург, вийшов на зв'язок, вивів їх, куди вивів? Землю обітовану. Яку землю обітовану? Ту, де в них зараз війна. Що сказали їх Бог, боги, що сказав їх Бог і їх воєнноначальники? Ідіть і не е, м, жалійте ні малого, ні старого, і почитайте хоча б Ісус Навін голову. Що там було? Як людей заживо камнями закидали? Що вони зробили з цією багатостраждальною землею? Тому що їх Бог їм сказав: ідіть і візьміть. І описано, що соглядатаї, які сходили, прийшли два чоловіка, несли китицю винограду, бо така вона була важка. І сказали, що на цій землі тече молоко замість рік і мед там замість ще чогось. А де що там зараз? Пустеля, де навіть пальми ростуть тільки, якщо підвести воду. І залишилася невеличка частина племені того народу, який не зміг е, протистояти, але здався, і це Газа. Відкриваємо хоча б Вікіпедію. Е, Вікіпедія не є джерело, але вона показує на джерело. Відкриваємо потім джерело і читаєте, щоб без інтерпретації. І тому цій війні дійсно три тисячі років, про яку згадав Трамп, бо, бо всі розказують про якихось шістдесят років. І дійсно, поки не признають Палестину і не дадуть їй частину території. Але хто там буде, бо там Хамас. І тому е, ми не можемо зараз, ми можемо радіти тільки за ті сім'ї, які нарешті е, зараз е, з'єдналися зі своїми рідними, за тих людей, які повернулися, за ті тіла, які повернулися, бо поки не похоронене тіло, е, людина, система не може її відпустити, родова система. Тому повернення фізичне тіл – це сакральне дійство важливе. Це важливий крок, але наші радари зараз трішки на інших речах. Тому як у нас з кацапами своя історія, де наша Україна захотіла стати центром А у євреїв своя історія. І тому, тільки дивлячись на першопричини, можемо побачити, на чиїй стороні сила. І тому м- не може цих людей, як їх пропонував Трамп, виселити з їх землі, проселяти там десь, а визнати Палестину, всі кажуть, а що тоді робити? Бо я знаю, що ми ж євреїв підтримуємо. Ми підтримуємо євреїв, це правда, але ми повинні підтримувати справедливість. А справедливість не в точках зору, а в фактах. А факти потрібно знати, тоді у вас буде ясний розум. Тому все, що я сказала, якщо вас це хоч якось чіпляє, чи ви розумієте, що таке чиста лінза сприйняття? Бо коли вона в нас є, то через нас сила і для нашої країни може зробити те, що потрібно. А коли ми вивернуті з точками зору, а не з фактами, і з відношенням суб'єктивним, а не об'єктивним баченням, то ми і своїй країні не можемо створити ту лінзу, через яку сила виправить все. Тому справедливість важливіша, ніж багато речей. І вона в якійсь мірі важливіша, ніж любов. Бо любов без справедливості – це не любов. А якщо є справедливість, то там є і любов. А справедливість, ще раз кажу, в фактах. А із фейки, бо факти перекручують, щоб мати свою думку, відкриваємо, листаємо, читаємо. Просто прочитайте главу «Ісус Навін», як євреї зайшли в землю обетовану і що вони зробили з тим багатостраждальним народом і цією землею. землею. Тому читаємо, і ви ж люди. І тоді думка буде з факту. Буде своя думка, і тут вправлять все, бо ми якось взаємопов'язані. Все, давайте, побігла без говору.